Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати, ті речі лагідні, знатні, чарівні, я боялась до серця приймати. Ні, не клич мене весно, казала я їй, не чаруй і не ваб надаремно. Що мені по красі тій веселій ясній, в мене серце і смутне, і темне, а весна гомоніла.
Послухай мене, все кориться міцній моїй владі. Темний гай забув зимування сумне і красує в зеленім наряді. Темна хмара озвалася громом гучним, освітилась огнем блискавиці, вкрилась темна земля зіллям рястом дрібним, все кориться мені, мов цариці, хай же й темне серце твоє оживе, і на спів мій веселий озветься, бо на нього озвалося все, що живе. В тебе ж серце живе, бо ще б'ється.
Тихо думка шепоче, не вір тій весні. Та даремно вже та осторога, вже прокинулись мрії і співи в мені. Весно, весно, твоя перемога.